Вітаю всіх! Знову колода Фенікса. Тепер Зеленський зможе погодити мирний Трамп. Тьфу, Зеленський зможе погодити мирний план з Трампом. Вибачте, неврит, загострення, недосип. Зеленський зможе погодити мирний план з Трампом. Зможе він його погодити? Шістка пентаклів, так. Хитрощі, маніпуляції, зміни, бажання. Ось він. Боротьба. Бореться він з цим планом. Типу, ще змінити його. Ворог. Трошечки справедливіше щодо Росії, щоб він був. Пауза. Дивіться. По мирному плану він хоче паузу. Все-таки. Хитрощі. І, ну, хитрощі тут, гроші, території, все-все-все. Мирний план він погодить з Трампом. Погодження йде тепер. Зеленський внесе коригування до мирного плану Трампа. Зеленський внесе коригування до мирного плану Трампа. Внесе. Трамп погодиться з цим коригуванням. Погодиться, можливо, не з усім, але погодиться. Той внесе. Внесе. Угу, також хитрує. А цей погодиться. Боротьба, шлях, розбір. Погоджується. Так. Не на все. Частково погоджується. Частково погоджується, кожен буде відстоювати своє. Добре. Тепер цей мирний план вони представлять РФ, Америка. Цей мирний план погоджений, представиться РФ. Так, представиться вже погоджений мирний план. Росія погодиться з ним? Ну, погодиться. Важко, але погодиться. Доведеться погоджуватись також. Ось так вам скажу. Досить швидко все буде. Вісімка жезлів, швидко. Очікуємо швидких подій.